Вітаю, друзі! Нарешті це сталося. Для себе я знайшов оптимальніший монітор, монітор, який відповідає моїм вимогам на всі 100%. Це сучасніша технологічна OLED-панель, перш за все, і саме за органікою майбутнє я в цьому впевнений. ТВ-монітори, смартфони, якими ми користуємося, не просто так на OLED-панелях. Я вже давно користуюся ТВ-смартфонами OLED, і мені дуже це подобається. Кольори, головна перевага від підсвічування застарілих LED, це просто топчик. Сьогодні, друзі, на огляді монітор від Asus, серія ROG Strix 27AQDMG. Це чистий oled монітор без помішу qled, всякого цього, що надає подібні відтінки, не дуже приємні. Панель монітора глянцева, і тут як і перевага, так і недолік. Звичайно ж, за недолік відповідає глянцева поверхня, яка збирає все, що є навколо нас. Тут і пил, і слину з пітнілих каток, і снідання за компом. Ну, ви знаєте, на маті все це теж є, але на глянці помітно більше. Для мене, наприклад, не є проблема глянцевої панелі, бо я вже біля 3 років користуюся OLED TV, і він теж з глянцю, і як також користуюся смартфонами двох поколінь з OLED. І знаєте, друзі, після OLED телевізора всі інші як виглядають наче з якогось минулого. З цим монітором відчуття, ніби ти знаєш, пересів з якоїсь застарілої ТН на ips, десь так приблизно це виглядає. Для тих, у кого монітор знаходиться біля вікна і сонячні промені спадають на екран, ну, звичайно, глянець вам за це не скаже дякую. Так, іноді можна побачити яскраві ділянки відзеркалення на моніку, але якщо на монітор світло не світить, про недоліки глянцю забуваємо на 1, 2, 3. Я для вас показую, як є, щоб ви бачили, але у мене все по-іншому. Монітор по центру, праворуч знаходиться системник, я працюю в кайф, і насправді технологічний монітор цей у Asus. Важливо, але не першочергове для мене є розмір панелі. Саме розмір. За останні роки я звик до діагоналі 27 дюймів, і для мене це ідеальний формат і підходить ідеально як під роботу, так і під ігри. Здатність панелі 2К більше мені не треба, тут же кому як. Для макро, звичайно, якщо дивитися, то бачимо пікселі, коли працюємо за монітором на повсякдень, як то кажуть, пікселізацію не помічаємо взагалі. Саме для мене цей формат монітору є найкращим серед усіх. Тому вже самі дивіться, друзі, що для вас краще: 27, 32, гнуті, прямі, плоскі, для мене саме ось так. Панель, звичайно ж, якісна, бо геймерська серія ROG Strix, а це про максималізм ми знаємо. За останній час я немало перетестував OLED, і на зараз це кращий OLED монітор з усіх, що були до. Ну, по-перше, це налаштування. І тут головне, це першочергове, із заводу вже дуже гарно відкалібровано панель, і мені дуже подобається, як це виглядає прямо з коробки. Чорний колір, як і раніше, тут максимально чорний, бо пікселі такому кольорі не підсвічуються, якщо це треба відобразити. І це дуже добре, бо економія по енергії. Якщо треба додати деталізації там, де це треба, наприклад, у кіно, там, де темні сцени, або у іграх нема де світла взагалі, є додаткові налаштування. Саме для таких користувачів, яким замало деталей при темних сценах, з Asus проблем не буде взагалі, і це насправді круто. Той випадок, коли назва відомого твору 50 відтінків сірого доречна як ніколи. Мати технологічний продукт — це одне, а якісно налаштувати — це зовсім інше. Це як смартфон, не всі однакові у використанні, зрозуміло, залізо то одне, а користування софтом це зовсім інше. Для себе монітор я налаштував максимально якісно, наче IPS панель, але це все ж таки залишається OLED, не якась там лампа. Дуже якісно Asus попрацювали цього року, кольорова гама sRGB та PCI P3 біля 95% охвату, це звичайно за стандартом. Помічник полювальникам на відстані у дії, снайперські режими з зум прицілом у контрі, рішення дуже зручне і доречне насправді. Спочатку я гадав, що це щось по типу екранного прицілу, який, до речі, тут теж є, але ні, друзі, це зовсім інша справа, зовсім інше відчуття і рішення з зумом. Область квадрату підсвічується, дає такий невеличкий зум. Для пострілів слона, як то кажуть, те, що лікар прописав, зум від 1.2 до X2, і є навіть приціл нічного бачення, все як у житті. Можливо, комусь це здається читерським рішенням, я так не вважаю. Допомагач так, я згоден, але не більше. У війні те ж саме, як з АК-47, хтось бігає, хтось з емкою нічним баченням. Тема працююча, раджу до використання. Геймерам це дуже сподобається. 240 Гц у здатності 2К я вважаю ідеальним співвідношенням для геймерів. Під мою RTX 4080 підходить як треба. Баланс герцовки і кількості кадрів моя повага. 240 Гц це дуже круто, приємно, бо до плавності плюс величезний. Єдине, якщо монітор під'єднувати по HDMI проводу, то буде замість 240 144, бо версія HDMI входу 2.0. Не знаю, кому це потрібно в наш час, бо сучасні карти по DisplayPort куди цікавіше, ніж там застарілий якийсь HDMI. Версія DisplayPort, до речі, 1.4. Asus завжди був і є прагматичним виробником, мені це подобається, як використовується простір у комплектуючих, накрутити світло або мікро не проблема, про це подбали. Закинути ручку там олівець, неважливо, або смартфон, щоб був на очах, теж до зручності. Погодьтесь, просто класно і зручно. І ніби це все дрібниці, але далеко не всі дбають про користувача, про ефективність продукту. До приємного бонуса відношу додаткове кріплення, яке, до речі, у інших виробників треба купувати окремо. Про тепловідвід на моніторі теж подбали, і це добре заради безпеки. І з боків, і згори на панелі є отвори для виходу теплого повітря, бо монітор все ж таки гріється, будь-яка панель гріється, це відомий факт. Отвори під вентиляцію тут доречні, звичайно ж, мій LCD монітор і поруч не валявся по рівню температури з монітором OLED, де лампа, зрозуміло, а де підсвічування. Блок живлення зовнішній, все як у сучасних моніторах, невеликий, компактний, єднання монітора лише проводом. Позаду впізнане незмінне лого ROG Strix, око можна підсвічувати синхронно за додатком Aura або готові пресети використовувати за бажанням. Головне в будь-якому моніторі це, звичайно, зображення. Таких тонких налаштувань я ще не бачив ні одному моніторі в цьому році. Впевнений, будь-хто з користувачів знайде для себе ідеальний баланс, бо тут є майже все, що потрібно сучасному користувачеві. Навіть підсвічування кнопки є, воно теж кероване, можна без проблем додати швидкісну команду на бічні клавіші за своїм баченням. Про тонке налаштування я вже навіть не кажу. Меню зручне, зрозуміло, по QR-код можна завантажити додаток керування моніторів з компа для тих, хто не дуже любить пальцями тут це робити.
Коротше, будь-хто прилаштується до моніка, бо це максимально зручно. На жаль, більшість виробників OLED моніторів або ТВ забувають про вигорання органіки, є така проблема, OLED не люблять статику, коли довго нічого не рухається на екрані. Asus про це подбав, є автоматичне затемнення, якщо біля 5 хвилин немає руху на моніторі, зображення просто тускніє і понижає яскравість, це класно. Також можна виставити таймер відключення, щоб не було статики там по 8-6 годин. Є також автоматичне пониження яскравості логотипів, це важливо як для моніторів, так і для ТВ, або вмикнути скидання пікселю, іноді монітор сам просто пропонує після довготривалої роботи або використання це зробити. Коротше, з безпекою OLED у Asus все добре. Я тиждень відпрацював кожного дня на цьому моніторі по 7-10 годин, чудовий монік. Сприйняття ігор на OLED панелі дуже крутяцьке, я вже не кажу про відоси з YouTube, взагалі переглядати відео високій здатності це просто вау. За роки використання будь-якої техніки, тестування я зрозумів, коли береш до рук Strix, ти розумієш, в чому все ж таки якість. Тут ніколи немає заощадливих матеріалів, намагання обійтись дешевим. З Asus ніколи такого не було і не буде. Про наліпки, зручне пакування, брендованість я вже навіть не кажу, це просто за замовченням. На мою думку, цей монітор спрямований на універсального користувача, геймера або креатора, неважливо хто ти є, такий монітор підійде під будь-яке завдання, працюючого за компом ідеально. Головна перевага – це якість, звичайно, технологічність і чудово налаштована панель. OLED стає все більше, вимоги до контенту вищі, а хто як не OLED максимально передасть якість? Звичайно ж ніхто. Я не сприймаю огляди, коли використовують агресивну корекцію або ці лути заради кіношного ефекту. У кіно так, згоден, заради сприйняття це прикольно виглядає, але для техніки, тим паче для екрану, ні. Але треба бачити власними очима, аби зрозуміти відмінність від купи інших всіх цих LED-панелів, як я казав спочатку. До слова, у магазинах цей монітор коштує плюс-мінус 30к гривень, майже тридцятку. Звичайно ж, це не задякую, при цьому це, друзі, найтехнологічніше, що є на даний час серед панелі. Сучасні смартфони, ТВ-монітори не просто так на цій чудовій технології. Напевно, сьогодні для себе я знайшов ідеальний монітор під мої потреби, бо це не просто для контент-мейкера. Дякую, як завжди, вам, друзі, за перегляд. Якщо сьогодні відео тобі сподобалось, вліпи подобайку. Підпишись також на канал, бо тут я розказую про технології. Ну а далі нові процесори від AMD, ноутбуки, альтернативи сучасним компам. Зустрінемось дуже скоро. Щасти!